То я хочу тебе спитати, чоловіче, ти дорослий, і ти віриш в Ісуса Христа, ти ходиш бодай на свята, але ходиш до своєї церкви, до своєї парафії, виконуєш те все, що там робиться. Ну, копіюєш, там перехрестились, і ти перехрестився. Господи, помилуй, і ти підспівав. Все непогано, ти кошик приніс, і інші принесли, свічку запалив, комусь підпалив, там поставив. Ну, взагалі-то отак вся і служба Божа і пройшла. Сила Божа. Все рівно всі шукають сили Божої. Чому? Таки сила Божа може вирішити якісь певні питання в нашому житті. А їх є купа цих питань. Тому ти і молишся, Отче наш. Або не просто так, правда ж? Не просто помолився Отче наш і сказав, все, бувай, Боже, я все зробив. І так Діяння, перший розділ. Бо Іоанн хрестив людей водою, а ви будете хрещені Духом Святим. Прочитайте це. Взагалі прочитайте цей розділ. Це говорить Господь. А справді, ти хрещений Духом Святим? А що це таке? А в восьмому от вірші, там же ж в першому розділі сказано, але ви одержите силу, коли Дух Святий зійде на вас. Тоді ви будете моїми свідками, не свідками якихось бабських байок, що отам я чула, бо мені сказала, а їй сказав, а той передав, що отам є кістка святого Пантеле чи когось іншого, я не знаю. Но вона так діє. Оприсяй Бог тобі кажу. Ще й клянуться. Ви будете моїми свідками, говорить Ісус Христос. Коли? Коли отримаєте силу Духа Святого. Чому? Вас не збити тоді з ніг. Вас не збити з сили віри. Ви будете стояти міцно. Де? В Церкві Божій, купленій кров'ю Ісуса Христа, на фундаменті, яким є Ісус Христос. Ви будете зв'язані в церкві тими членами Божого тіла, наріжним каменем, яким є Ісус Христос. Ну, можливо, забагато для тебе, будемо казати, того, чого незрозумілого, але ти не будеш свідком ні бабських байок, ні ідолів. Я вам хочу сказати, ми не ідоляни, ми не віримо в дуба з якимось дуплом. Ви зрозумієте, ви вірите в картинки мальовані, ви вірите, мається на увазі, називаючи це образами, ви вірите в ці кості, що вони мають силу. До речі, ви і не свідки Єгови, не плутайте. Дух Святий – це є Дух істини. Ви є храмом Духа Святого. Тому Господь каже, що ви будете хрещені, тобто Дух Святий поселиться в ваших тілах. І ви отримаєте силу кого? Та самого Бога. Духа Святого, який що? По слову завжди діяв. І сьогодні теж діє. Дух Святий передасть вам, бо Він є Дух істини, тільки те, що говорив Отець Ісусу, Ісус передав нам. І нічого іншого Він не скаже, і нічого іншого Він придумувати не буде, про що часто починають говорити люди. От мені Дух Святий сказав, а те, що сказав і не лягає на Євангелію, То це не той дух сказав тобі. Це або ти сам придумав в кращому випадку, зарозумілий, а скорше всього, що ти наслухався духів нечистих, отих людей, які противники Христа, які придумують оці байки і розносять поміж людей, до речі, сміливо розносять. То ви отримали Духа Святого, коли ви повірили? Я вимагаю в дорослих людей дати собі відповідь. Коли вас хрестили немовлям без віри, без віри, тому що ви не могли повірити, як ви могли почути про Духа Святого, щоб повірити і прийняти Його?